Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між збірною Ірландії та збірною Англії. 2-0, мої любі друзі, Англія перемагає. Дебют нового головного тренера команди Карслі, це новий головний тренер збірної Англії. Дебют і справді вдався, мої любі друзі. Деклан Райс та Джек Гріліш забивали. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку. 3-4-2-1 стартова розстановка збірної Ірландії, Келлехер в воротах, Колінс, Оші, Колман захисники, Маламбі, Смалбон центральні півзахисники, Бреді, Метті Дуерті латералі, Акбенес, Модіч центральні атакувальні півзахисники та Айда у нападі. Ось такий стартовий склад у збірної Ірландії. Ну, а тепер давайте перейдемо до англійців. Підопічні Карслі вийшли грати по розстановці 4-3-3, Пікфорд ворота, Гаррі Магуайр, Гей захисники, Трент Александр Арнольд, Лівай Колвілл по флангах, Деклан Райс, Кобі Мейно, Джек Гріліш півзахисники, Гаррі Кейн, Букайо Сака, Ентоні Гордон у нападі. Ну, а тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо про матч. Ну що ж, Англія з перших же секунд захопила ініціативу. Взагалі мені Англія сьогодні дуже сильно сподобалася. Команда грала в такий домінувальний футбол. Ось. Ну і вже на 11 хвилині вдалося англійцям забити. Деклан Райс ідеально підібрав м'яч, наніс потужний удар десь в районі 11-метрової позначки. Потужний удар Деклана Райса, ну і Деклан Райс забиває ворота своєї колишньої збірної. До речі, Деклан Райс і Джек Гріліш, вони колись грали за збірну Ірландії. Деклан Райс забиває, і, мої любі друзі, Деклан Райс, мої любі друзі, не святкує взяття воріт. Доволі таки стримана реакція від Декланда. Деклан Райс проявляє повагу до своєї колишньої збірної. До речі, Джек все-таки відсвяткує. Ось, ну, англійці по ділу забили свої голи. До речі, ось другий гол Джека Гріліша дуже красивий, ідеальна комбінація. Там і Деклан Райс, і Букайо Сака ідеально повернув на Деклана Райса. Деклан то увійшов на вільний простір, да? Забив акцентований пас в районі 11-метрової позначки, а там Джек Гріліш вривається і забиває. Забиває. Джек робить рахунок 2-0, англійці могли і потроїти перевагу, були хороші моменти. Взагалі англійців дуже багато моментів було. Ось. Ірландія захищалася, намагалася щось протиставити Англії на контратак, але нічого не вдалося. Ось, мої любі друзі, статистика, ну, неймовірні показники взагалі контролю, 77-23 володіння м'ячем, 16-6 удари по воротах, 9-1 удари в площину. Тобто Англія переграла Ірландію за всіма статистичними показниками, 4-1 за кутовими, 713 передач, 88% точність передач. У Ірландії лише 203 передачі, 68% точність передач. Ну, Ірландія взагалі команда, скажімо так, не та, яка буде багато володіти м'ячем. Ірландія така команда, яка більш таки силовий футбол полюбляє. Ось, бачив дуже багато футболістів з англійської прем'єр-ліги. 23% володіння в Ірландії, 68% точність передач, 203 передачі всього зробили ірландці, 139 передач точні. Один гольовий шанс був в Ірландії, один гольовий шанс вони упустили.
У збірної Англії 713 передач, 638 передач точні з них. Точність передач складає 88%, мої любі друзі. Ось 77% володіння, 6 гольових нагод у збірної Англії. Дуже вражаючі справді показники. 5 гольових нагод було упущено. Тобто 6 гольових нагод в Англії, 5 гольових нагод упущено, мої любі, любі друзі. Із 6 ударів в Ірландії 1 удар в площину, 4 повз ворота, 1 удар заблокований в англійців, 16 ударів, 9 ударів в площину, 3 повз ворота, 4 удари заблоковані. По успішних відборах краще, до речі, була Англія. Ось 9 успішних відборів, 75% успішності. В Ірландії лише 3, 60% успішності, 7 сейвів Келлахера, воротаря Ліверпуля, 1 сейв Джордана Пікфорда, 10-11 винісів м'яча, 11-3 по перехопленнях. Ну, порушували правила футболісти Ірландії більше. 15 порушень правил, 4 жовті картки, в Англії 9 порушень правил, 2 жовті картки. Найкращий футболіст даного поєдинку, на мою думку, це Деклан Райс. Гол плюс пас від Деклана Райса. Ну і неймовірний об'єм роботи в центрі поля зробив Деклан Райс, провів весь поєдинок. Деклан Райс неймовірна людина та футболіст, і свої людські якості він показав, да? Коли проявив повагу до Ірландії, ось до своєї колишньої збірної. Джек Гріліш також молодчинка, він і забив, мої любі друзі. Джек Гріліш також дуже хороша людина та футболіст. Джек забив, да, він відсвяткував, але ну, справедливості раді, да, Джек Гріліш відсвяткував, але все-таки на цей гол Джек заслужив. Його, пам'ятаєте, на чемпіонат Європи не викликали, до речі. Ну, ось Карслі викликав Джека Гріліша. Джек непогано за Манчестер Сіті провів відрізок ось цей грав. Тому Джек на свій шанс заслужив, і бачите, Джек Гріліш забиває. Тож Деклан Райс найкращий футболіст цього матчу. Якщо підводити якісь підсумки, да, ось зараз Англія на першому місці, коли знімаю дане відео, да, дуже цікавий футбол від Англії, атакувальний, дуже атакувальний. Ось у Ірландії сьогодні нічого не виходило. Англія мені дуже сильно сподобалась. Да, це такі перші поєдинки, ось подивимось. Да, ви там думаєте, як там англійці, наприклад, з умовними там іспанцями, да, будуть діяти. Але ось цей поєдинок, ну, у мене, особливо у мене, приємні враження склали англійці. Тотальне домінування і дуже цікавий футбол. І я бачу ось думку на футбольному полі у збірної Англії. Є якась ідея певна у Англії. Ось. Ну, дуже, дуже цікаво. Мені дуже, якщо чесно, сподобався футбол англійців. Подивимося, як там воно буде далі. Ірландія 0, Англія 2. Хочу привітати усіх вболівальників збірної Англії. Дякую вам, друзі, за увагу. Хочу побажати вам всього самого найкращого, мої любі друзі.
Ось. Сподіваюсь, що у вас все буде добре. Дякую вам, друзі, бережіть себе, бажаємо тільки добра, всім до побачення, всім до нових зустрічей.